Привіт! Мене звати Суліма Владислав. Я був студентом у Богдана Конончука на його курсі Hard Skill Design. За цей місяць я навчився створювати роботи абсолютно різної складності. Та тепер маю своє перше повноцінне портфоліо, яке я зможу презентувати. Навчання видалося цікавим. Ми пропрацювали базу та зрозуміли, як можна реалізувати отримані знання на практиці, що для мене, як студента звичайного університету, є надважливим. Ще однією особливістю курсу я можу назвати тепле ком'юніті, оскільки Богдан ще на початку кожному дав зрозуміти, що нехай він і суворий, проте у нього стоїть на першому місці це повага та бажання порозумітися. І саме через це кожен студент відчував себе досить легко та комфортно. Проте я би не хотів пускати пилу в очі, і тому можу з певністю сказати, що у навчанні є певні нюанси. Вони для кожного різні. Ось, наприклад, для мене це не досить динамічний монтаж відео, через що певні лекції здавалися куди довшими, ніж вони є насправді. Але я гадаю, що такі речі не досить суттєві, і це означає, що завжди є куди прагнути, прагнути до кращого. Взагалі, я дуже задоволений курсом Hard Skill Design, і я вдячний особисто Богдану за його принципове бажання створювати добре. Усім миру!